Наступна головоломка. У нас є така рівність. 9 відняти 7 дорівнює 6 додати 5. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною, тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усіх, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання, нам потрібно примістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому, ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серни, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 відняти 7 буде 1. 6 відняти 5 буде 1. 1 рівнює 1. Наша рівність рівна. Задачку виконано. головоломка вирішена.